Робимо калінку з таких помпончиків і проволочок. Що треба зробити? Беремо проволочку, перегнули навпіл, знайшли серединку і кладемо цей помпончик посерединці проволоки. Отако зажали проволочкою і кінці прокрутили. Получається такий чупа-чупсик. Беремо проволочку, перегнули навпіл, поклали посередині, отак проволочки, поклали помпончик і кінці ці прокрутили, як ми крутили ніжки для гноміка і ручки. Прокручували проволочку. Тільки у нас зараз проволочка така тонесенька. Ще раз. Перегнули проволочку, знайшли серединку, поклали проволочку туди до серединки проволочки, вклали туди, отако вклали і прокручуємо. Отако вклали проволочку посерединці і прокручуємо. Отако потім проволочки треба зверху скрутити. І виходить калінка. Робіть, будь ласка, творчих успіхів. До побачення, до зустрічі!